Так, показую диню, дуже цікава в'єтнамська диня. Вона не тільки сама маленька, смачненька, але ще так акуратно займає місце. Ось бачимо, між соняшником вона навіть ряди не сплела так, як мені хотілося би. Тобто, в моєму е, поніманні вона повинна ряд повністю закрити. От. Але так не вийшло. Це все обумовлено чому? Тому що дуже складний рік. Ми сіяли тридцятого квітня, а сходи ми отримали тільки в перших числах червня. Було холодно, це диня, вона теплолюбива, вона якся тепло дуже полюбляє, геть не всходила. Тобто були аномальні температури, <clears throat> прохолодно, і насіннячко просто пролежало. Це зразу показало і коефіцієнт польової схожості зразу знизився, і енергія росту. Ну і, звісно, в цей час соняшник він більш холодостійкий, він також довго сходив, дві неділі я його не пізнавав, але за посіву тридцятого квітня він уже, він уже, от, ну, по-перше, він все рівно. Ось таку корзину у нас в шляпі зробив. Ну, він уже, о, він уже зійшов тільки п'ятнадцятого травня, п'ятнадцятого-сімнадцятого. Ну і, звісно, він першим стартанув, він був конкурентом для дині. Ось як вона. Але що, що можу сказати? Дуже гарно, дуже класно. Е, він сформував те, що, те, що треба від соняшника, все, все вийшло гарно. Те, що додатково від дині, ну, гірше, але вона є. І враховуючи, що на іншому полі, де вона сіялась і на неї була вся увага, вона геть зовсім пропала, то тут іще very good. Дякую за увагу. Питання, в кого є стосовно бінарних посівів, філософії бінарних посівів, або соняшника мого синельниківський ультраранній, всі варіанти, всі, які ось сіють. Звісно, до кого ж звертатися, як не до інженера, який створив, а інженер сортів – це селекціонер, то звертайтесь, і все, що, все, що я від нього хотів, все, що вкладав, всю інструкцію я вам детально розкажу. Для чого? Для того, щоб на вашому полі він виглядав максимально круто. Дякую за увагу. Здоров'я вам, вашому полю.